Хотелось бы поговорить о культурной дипломатии. И говорить мы будем, сразу представляю, Дмитро Кулеба, голова правління фонду культурної дипломатії UART. І молодий художник Микола Толмачов. Український же художник? Правильно. Але чому я задав це питання, ви зараз ми дізнаємося трохи згодом, але до пана Дмитра перше питання, власне, культурна дипломатія. Ми за дипломатію взагалі, а от що от в загальному розумінні це таке культурна дипломатія?
Розумієте, питання в тому, що мистецтво – це універсальна мова світу. Тобто картину, будь-який твір мистецтва можуть зрозуміти в будь-якому куточку світу. Завдання лише в тому, щоб цей твір туди потрапив і відіграв свою роль, щоб він був якісно, правильно поданий. Якраз культурна дипломатія – це той спосіб, який допомагає нам, мистецтву, створювати канали комунікації міжнародного характеру, світового. І другий момент...
І вибачте, важливо підкреслити, що саме український твір має потрапити в будь-який.
Абсолютно, так. Абсолютно, саме так.
Угу.
І виконати мистецтво повинно ще другу функцію, об'єднавчу. Тобто, щоб Україну краще зрозуміли. Не просто побачили, а саме зрозуміли через її мистецтво. Тому що це надзвичайно потужний об'єднавчий фактор, який дійсно може зробити набагато більше, ніж офіційні контакти чи якісь бізнес-проекти величезні. Сила мистецтва, ми в неї віримо, і якраз дипломатія допомагає нашому українському мистецтву впевнено крокувати світом.
Більш того, це все-таки фонд.
Так.
І розкажіть, будь ласка, саме про фонд, а фонд – це і гранти. Правильно?
Да. Фонд є благодійною організацією, і наше завдання дуже просте – інтегрувати через мистецькі проекти українське мистецтво в світовий контекст, світовий арт-простір, щоб Україну знали за її мистецтвом. Зараз всі захоплюються силою українського духу, всі ЗМІ.
Ось я хотів, вибачте, про це запитати.
Да.
Ну, от ви правильно сказали про розуміння України в міжнародному контексті. От давайте трохи на секундочку абстрагуємося. Як ви гадаєте, розуміють Україну зараз? Неважливо, ну, Україну як країну, Україну як людей, український дух.
Ним зараз захоплюються. Так, це найкраще слово, яке пояснює.
Захоплюється, це правильно буде.
А захоплення викличе інтерес, а інтерес приведе до розуміння. От позавчора на аукціоні Philips була продана робота Віктора Сидоренка, українського видатного художника. І вона була продана, я впевнений, зокрема, завдяки тому факту, що зараз існує величезний інтерес до України. І ця робота прозвучала, вона надзвичайно емоційна. І Україну будуть пізнавати не лише завдяки тому, що у нас відбувається, але й завдяки силі нашого мистецтва. За великим рахунком, давайте так, якщо зараз якась західна преса чи телеканал показує дуже якісні мистецькі зроблені фотографії з подій, які зараз проходять в Україні, в Києві, то це теж мистецтво, тому що фотографія теж є видом мистецтва.
Угу.
І культурна дипломатія допомагає виконати ще одну важливу річ – зруйнувати стереотип про те, що Україна є, от знаєте, це сировинним там придатком до когось. Тому що справжня потужна нація не може не продукувати високоякісне мистецтво. Ми його створюємо. І тому, коли кажуть, що Україна – це там лише поставник сировини, ні. Ми постачальники надзвичайно високоякісного капіталізованого продукту, яке називається мистецтво.
Угу. Так, якщо... Так, мені зараз передають таке питання. Скажіть, будь ласка, про заслуги давайте зразу ж згадаємо. Наприклад, минулого року ви підтримали виставку наших художників, так? Це саме в Парижі, так? А чому в Парижі саме? Тому що там Лувр, <laughs> мабуть, це відповідь, так?
<clears throat> Ну, Париж є, я думаю, загально визнано культурною столицею не лише Європи, але й світу.
Угу.
Ми хотіли б розпочати.
Я просто ви співпрацюєте, і французька весна теж відбувається, підтримували.
Ми підтримували деякі проекти французької весни, да, зокрема, от виставку «L'Instant de Vie».
Угу.
Але ми також хотіли б навмисно розпочати з Парижу, тому що це серце культури.
Угу.
І парижський, французький підхід до культури, до національної культури, він для України багато в чому корисний. І ми б дуже хотіли, щоб якраз переможець нашого першого гранту, нашого флагманського проєкту, навчався саме в Парижі, щоб він звідти починав свій шлях інтеграції в світовий арт-простір.
Давайте поговоримо, власне, про Миколу. Я так розумію, ви переможець гранту цього. Розкажіть, от, що для вас це означає, перш за все?
Ну, для мене це в першу чергу щось таке з серії фантастики, оскільки я дуже великий франкофіл, поціновувач французької культури до цього, то найбільше своє натхнення я черпав якраз з культури Франції і взагалі якби брав звідти.
Тобто це до того, ще, як ви стали переможцем?
Так, до того. І тому, звісно, коли я побачив вперше в інтернеті інформацію про те, що проводиться такий конкурс, власне, перше, що було, якби це обов'язково треба прийняти участь лише вже через те, що це Париж, це можливість, хоча просто я настільки я не був впевнений, що я можу перемогти, для мене вже було якби великою можливістю те, що я можу потрапити до фіналу і поїхати разом з іншими конкурсантами, хоча б побачити Париж, хоча б це.
Угу. Угу, звісно. Я хочу сказати, що Микола, ви поправте мене, якщо я щось не те скажу, ну, виграв грант у розмірі 20 тисяч євро і право на навчання у Парижі. А де саме ви будете навчатися?
Ну, мабуть, більш за все, це буде Паризька школа образотворчих мистецтв, яка якби є основним таким осередком
Угу.
подачі самих основних діячів мистецтва Франції, починаючи з 17 століття і, можливо, навіть, ну, до наших днів.
Значить, я перейду на мову культурної дипломатії. Дмитро Кулеба в мене в гостях, голова правління фонду культурної дипломатії UART, і художник Микола Толмачов. Я прошу зараз, просто зараз показати роботи Миколи Толмачова. Нагадаю, що Микола виграв, ось зараз ми це бачимо, виграв грант і право навчатися у Франції. І якщо можна, зараз в ефірі ось ця робота Миколи Толмачова. Я відкрив невеличкий секрет, поки була перерва, Дмитро запитував у Колі, чи повернешся ти в Україну? І Коля не відповів так однозначно. Скажи, будь ласка, у тебе є в планах там підкорювати Європу?
Досить важко передбачити, що як складеться, стільки така, яка низка обставин там якби буде, і чи, можливо, буде можливість закінчити, продовжити якось своє розвиток там чи тут, але здається все-таки, що художник, який досяг чогось на своїй батьківщині, він досяг всього. А якщо ти досяг якби десь якби за кордоном, то це ти зробив половину справи. Ось тільки добитися розуміння саме на своїй батьківщині, це зробити якби набагато більшу справу. Причому в Україні якось хочеться, ну, якось зняти якісь обмеження в плані добитися більшого розуміння мистецтва і сучасного, якісь зняти табу на якісь теми, оскільки досить важко.
Ну, до речі, про табу. Чи доводилось тобі чути, що твої роботи там провокативні, там, чи...
Вони не якби, якщо б, можливо, я працюю, ну, тобто, вони не в тій мірі провокативні, які могли б бути. І я якраз, так, і я
Тобто ти ще, це ще не все, це не предел.
про це хочу сказати, що хочеться, щоб надалі якісь більш сміливі речі були доступні до розуміння, сприймалися без якихось там старих пережитків і всього такого. Щоб я міг...
А от в мене народилося таке питання, а от скажи, це можливо зробити в Україні чи у Франції більш це вільніше можна це зробити?
Якби в Франції, звісно, вільніше, оскільки там цим займалися ще, можливо, в середині минулого століття почався цей процес.
Це довго до... Так.
А у нас якби інтерес, мабуть, і цікавіше робити це тут, оскільки тут якби більша для цього і база, і плюс адреналіну, <laughs> власне, виробляється більше, оскільки ти не можеш бути впевнений стільки, як хто щось зрозуміє, і якби, в принципі, плюси якісь роботи тут є.
Угу. Так, будь ласка, будь ласка.
Я два слова додам тільки одне. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що Миколу вибрало журі у складі винятково французьких діячів культури. Тобто ми навмисно в склад журі не беремо представників України, щоб це був справді свіжий погляд і людей, які живуть в арт-просторі і в арт-ринку Європи і світу. Тому їхній вибір якраз є вдвічі для нас важливіше, що це був саме Микола.
І ще, будь ласка, Дмитро, скажіть про те, де відбудеться фінал вашого конкурсу цього року.
Так, новий ми в 2014 році теж проводимо грант UART. Його переможець отримає право на навчання у Відні, в Австрії, в художній академії. І цей конкурс буде унікальний тим, що ми його проводимо спільно з російськими партнерами, зможуть взяти участь українські і російські молоді художники, але при цьому буде два переможці: один від України, один від Росії. І фінал пройде на міжнародній ярмарці сучасного мистецтва Vienna Fair у жовтні. Тому ми одразу покажемо наші результати нашої роботи активним <clears throat> учасникам арт-ринку і арт-простору європейського. Тобто це буде прямий зв'язок між художником, критиками, галеристами і, власне, покупцями.
А можна про ваші дальші плани, про 15 рік трохи, ну, буквально два слова сказати?
Да, ну,
Ну, тобто, це не лише Європа, наскільки я знаю, так?
так, думки наші, оскільки ми говоримо про культурну дипломатію, потрібно розширювати горизонти. Ми хочемо, щоб українське мистецтво і, відповідно, Україну краще знали в таких країнах, як Об'єднані Арабські Емірати, як Китай.
Угу.
Тому в 2015 році ми орієнтуємося на, скоріш за все, або на Дубай, або на один з великих арт-центрів Китаю.
Угу. Дуже вам дякую. У нас в гостях були Дмитро Кулеба, голова правління Фонду культурної дипломатії UART, і Микола Толмачов, молодий художник. Я дуже радий, що от мистецтво підтримується українське. Хотів би, щоб воно достойно виглядало на міжнародному ринку, і завдяки от вам це відбувається. І ще раз вам велике спасибі. Це «Культурна революція» на каналі 102.